Автопарк, місто Київ, нове надходження Renault Megane дві тисячі п'ятого року випуску на дизельному двигуні об'ємом один і п'ять літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально жодних зауважень, на свої роки присутні дрібні сліди експлуатації, але без критики. Автомобіль весь в рідній фарбі. Таким маємо стан, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, вже на літній гумі. П'ятий рік, безключовий доступ. В такому стані карти, салон текстильний, доволі чистий, без пошкоджень, стеля також без зауважень чиста. Достановлена мультимедіа з камерою заднього огляду, клімат-контроль, старт-стоп, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла. По задньому ряду в такому стані карта. Сидіння також максимально чисті та охайні. А оглянути дану позицію можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит, лізинг. Можна перевірити на будь-якому С Т О, готовий до будь-яких перевірок. Запрошуємо на тест-драйв.